Я тримаю свій фронт, бо тримають його мільйони. Хтось тримає свій трон, хтось тримає свою корону. Я ж підтримую те, що роками хотіли стерти. Щось народно святе, що лишається після смерті. Що колись наче скарб від одних поколінь до інших, що життю дає фарб яскравіших та сміливіших. Я борюся за тих, хто на фронті моєму гинув, та безсмертя здобув у словах, у піснях, в картинах. Я воюю, бо я чітко знаю, з якого я краю. Інша зброя моя, але цілі завжди досягає, бо заточена словом, освячена співом народу. Має значення мова. Без мови ти скринька без коду. Я відстоюю те, в чому бачу свою ідентичність, те, що зараз росте, піде далі, полине у вічність. Нас багато. І ми на культурному фронті, як вдома. Те, що йде між людьми, захопити не вдасться нікому. Те, що йде від душі, неможливо окупувати. І тому, як і всі, я продовжую міцно стояти.